В Україні повністю заборонили використання пальмової олії під час виготовлення дитячого харчування. Крім того, законодавці встановили чіткі норми її використання в інших продуктах. Пальмові трансжири відтепер у минулому. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради України. Український парламент ухвалив закон п'ятдесят один сорок вісім, який передбачає повну заборону використання гідрогенізованих рослинних жирів і олій та інших шкідливих трансжирів у дитячому харчуванні та обмеження використання пальмової олії в інших харчових продуктах. За законопроєкт проголосувало двісті дев'яносто три народних депутати. Використання гідрогенізованих рослинних жирів і олій відповідно до європейських практик має бути не більше двох грамів на сто грам загальної кількості всіх жирів у продукті. Передбачене обов'язкове маркування харчових продуктів, що містять рафіновані олії рослинного походження. Деякі компанії використовують небезпечні трансжири, що спричиняють онкологію і серцево-судинні хвороби. Лікарі категорично радять не споживати продукти, що мають у своєму складі гідрогенізовану пальмову олію дітям і дорослим, оскільки вона вже давно заборонена у багатьох країнах. В пояснювальній записці до законопроєкту зазначається, що за висновками експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, вживання пальмової олії призводить до ожиріння і розвитку хронічних захворювань в глобальному масштабі.